Отже, ключова проблема е, в сучасному світі, в сучасних компаніях, у сучасних людей те, що ми знаходимося в такому темповому світі, який постійно змінюється. І за рахунок цього, за рахунок того, що ми е, все робимо під певним тиском, ми обмежені в часі, ми обмежені в ресурсах, е, нам не дають, не надають повну інформацію. Мені здається, що в цих цих умовах досить важливо, в першу чергу, правильно е, ставити перед собою цілі і виконувати певні задачі. Отже, в першу чергу, я хотів би, щоб ми подумали з вами про те, а що от стає е, на заваді, так, е, постановці хороших цілей і взагалі виконанню дій. Як ви думаєте? Тут напишіть, крім баклажанчиків, в чатик, подумайте от хвилинку і скажіть, що, на вашу думку, от заважає класно поставити задачу. Давайте е, подивимося, що я накопав і що мені вдалося дізнатися, і як це сформулювати і об'єднати в одну якусь ідею. Отже, досить е, поширеною, е, поширеною штукою є е, розрив і ві, е, певна відстань е, в нашому розумінні між, е, ну, зазвичай останнім часом е, роз, різні розумні видання і дослідження кажуть, що між плануванням, дією і результатом, але я ще тут додав е, все ж таки е, ціль, тому що в першу чергу, якщо ми розуміємо ціль і надважливою задачею як для керівника, управлінця, так і для виконавця є те, щоб зменшити оцей розрив нерозуміння і відсутності інформації, так, щодо того, яка в нас ціль, як ціль цього конкретно, цього конкретного завдання, так і глобальна ціль з точки зору нашого проекту, з точки зору нашої компанії, тобто в плані масштабу, це є розуміння, що ми конкретно зараз збираємося робити, так? Це саме дії, які ми маємо виконати, розуміння дій. Не просто от ми запланували, бо буває таке, що ми запланували, але відбувається певний розрив між е, розумінням цілі і плану, так, і дії вже, ну, скажімо так, вони тільки частково реалізують те, що ми запланували, і те, що формується згідно наших цілей. Ну і відповідно, е, чим більше оцих розривів на кожному з етапів цілепокладання, планування і виконання, так, тим е, найімовірніше ми не зможемо правильно і коректно оцінити результат. І перше, що нам має допомогти е- проводити певні рев'ю, це для початку коректно поставити задачу і виконати її. І при цьому розуміти, для чого кожен етап. Тобто, для чого це було, що ми взагалі планували, що в нас вийшло, так? І хто це робив і яким, яким саме чином. Це дуже, дуже, дуже важливо. Якщо ми цього насправді не розуміємо, то фактично ми не можемо нічого проаналізувати і будь-які, будь-яку методу, яку б ми не обрали, будь то AAR, будь то постмортем, будь то, наприклад, ретроспектива або якесь рев'ю, воно не буде настільки ефективним, як би нам хотілося. Це перше, над чим я хотів, щоб ви задумались перед тим, як ми підемо далі. І взагалі, мені цікаво, чи ви ставите собі за ціль, за мету зрозуміти, от, наприклад, коли до вас приходить керівник, або керівник керівника, або ще хтось так, або ви самі ставите команді задачу, так, наскільки ви е, задумаєтесь над тим, чи все зрозуміло вам, чи це буде узгоджуватися е, в вашій голові згідно якогось плану, так? Чи ви розумієте, хто і як і коли це буде виконувати, і ви зможете оцінити цей результат. Як виконавець, так і як людина, яка, наприклад, ставить задачу. Кожен для себе, напевно, це має виміряти самостійно. <clears throat> Але це, насправді, це тільки один момент, який нам заважає і е, не дає бути по-справжньому ефективним в, в, будь-які, в нашому житті та й в роботі, так? Є ще інші фактори, про які ми хочемо поговорити. Ну, зазвичай, коли в нас е, стається оцей е, розрив розуміння, завжди ми наступаємо на граблі, і завжди щось відбувається, завжди буде щось несподіване, так? Ми кажемо, що, ну, оточення наше ж змінюється, але насправді в більшості випадків е, ця ситуація складається саме по причині того, що ми не зовсім, далеко не завжди ставимо собі потрібні запитання, так, і на них відповідаємо. Отже, насправді, як чи часто ми і чи взагалі ми навчаємося на помилках? З одної сторони, це нібито е, безперервна пригода, е, безперервний процес, в якому ми маємо е, постійно знаходитися, так? Але чи насправді ми е, вчимося на своїх помилках, та й не тільки на помилках, чи взагалі ми робимо певні висновки з тих дій, які ми е, звикли робити в роботі? <laughs> Безперервно. Кому це сподобалось? Безперервна пригода, Оксані?
Ось. І так само треба собі е, бути з собою відвертим е, або відвертою, так, і е, відповідати на запитання, а що ж нам може, наприклад, заважати е, вчитися на м, своїх помилках або на діях, які е, робляться. Що ж нам заважає? Давайте подумаємо. Ну, напевно, думати не будемо, але давайте відразу перейдемо. Що, от ви просто скажете, що вам так само, як і мені, е, відгукується, так? Я це назвав е, чотирма вершниками упереджень. І, як на мене, один з головних вершників упереджень, чому ми не навчаємося і чому ми не, про, не робимо достатньо роботу над собою, це страх помилок. І страх помилок не тільки тому, що ми, ну, тим, ми недостатньо досвідчені, так, е, нам не, не вистачає простору, а те, що я вже, в принципі, казав на початку. Ми знаходимо, досить часто нас ставлять в такі умови, і ми знаходимося у такому environment, коли є постійний поспіх, і треба досягати для наших менеджерів, для наших замовників певного результату. І тут, як це називається в бізнесі, так, time to market. Тобто в нас е, всі ставки робляться на time to market, і просто немає часу експериментувати і часу на те, щоб дозволити собі е, помилятися. Тому здебільшого, так, ем, фактором, який нам не дозволяє е, проходити етап навчання, це саме те, що ми просто боїмося помилитися. У нас немає на це часу зазвичай. Так? Наші досить часто управлінці ігнорують цей важливий фактор, що треба залишати простір для команди і для себе, для розвитку. І цілі мають бути не тільки roof shot ні, а й moonshot ні. Тобто треба інколи прагнути досягти е- місяця, так, досягти чогось недосяжного. Ну, але багато хто про це забуває, відповідно, створюють такі оточення, де це просто неможливо, так? Або це, як мінімум, складно робити. Напевно, немає нічого неможливого, але створюються штучно певні обмеження. Другим фактором, який мені сильно відгукується, це так званий е, fixed mindset. Є суперпопулярна зараз штука, яку, напевно, обговорюють всі. Наскільки я знаю, навіть е, це обговорювалося в якійсь мірі на ай ті-арені, е, в, можливо, навіть не в одному треці, а в декількох треках, так, про так зване поняття growth mindset і fixed mindset. Тобто ми би це переклали як е, сталий mindset, так? Е, що це означає, як, як це е, працює і чому це взагалі може нам е, заважати? Перше, я хочу сказати, що незважаючи, що я це виділив як упередження, так, е, сталий mindset е, Сталі певні помірковані думки, вони не є поганими. Вони притаманні у тому чи іншому, у тій чи іншій степені усім. Так? Комусь більше, комусь менше. Або, наприклад, притаманні у певній, у певній дії. Ну, наприклад, ми, напевно, від багатьох розробників, от Артур, напевно, не дасть збрехати, за багатьма розробниками часто спостерігається така річ, що дайте мені кодити, я хочу у цьому розвиватися, я ходжу на конференції, розвиваюся, вчуся, читаю книжки, пишу класний код, співпрацюю з колегами, так, де потрібно, але не тягайте мене на дурні мітинги, не заставляйте мене там когось вчити, виконувати якісь інші дії. Ось, от в контексті е, своєї роботи даний, даний розробник, який таке говорить, він буде з growth mindset, тобто він постійно хоче зростати, він хоче розвиватися, він не бачить у цьому обмежень, так? Але при цьому він абсолютно себе хоче обмежити і вважає, що йому не дано е- або в цьому, в цьому оточенні, або е- для нього самого, йому не цікаво і не дано взагалі е- спілкуватися з людьми, е- шерити їм свої знання, він цього не вміє, не хоче і не буде це, це робити. От. Е- як це е- працює і як це можна помітити? Що ми кажемо, коли ми говоримо про fixed mindset? Ми себе обмежуємо тою думкою, що, в принципі, те, що нам фактично дала природа, це, це і все. І ми вище цієї планки не стрибнемо. А ще в нас є обмеження компанії, команди, керівни-, керівництва, яке не дозволяє розвиватися, тому в цьому оточенні, в цьому environment і при таких думках я не хочу нічого робити. В принципі, я не можу стрибнути вище голови. Ось, і я буду, в принципі, знаходитися на тій позиції, на якій, на якій я є, і мені цього достатньо. І позиція не тільки в плані там кар'єри, звісно, а в плані взагалі тих думок і рішень, які я буду приймати. Fixed mindset зараз розглядається у сучасному світі е, багато де, і в тому і порівнюється, як люди з fixed mindset, з growth mindset, наприклад, відвідують е, і дають, надають фідбек. Так, це досить важливо. Е, і це все про розвиток. Але я хотів би наголосити про важливу річ, що інколи себе і команду треба стримувати, і наявність так званого fixed mindset, коли ми кажемо, що в цих умовах ми не будемо стрибати вище голови, це так само непогано і так само добре. Але важливо зберігати певний баланс і ловити себе на думці, а чи зараз я себе штучно не стримую, і чи, чи дійсно в нас немає простору для того, щоб, е, наприклад, навч... е, провести аналіз е, попередніх дій, провести аналіз помилок і спробувати поекспериментувати, спробувати щось зробити. Ще одним вершником, е, який я, якого я неодноразово е, бачив е, у своїй роботі і у роботі з людьми, це те, що люди прив'язані до, до своїх попередніх успіхів.
Ну, якщо щось працює, ви, напевно, це так само, е, можливо, не усвідомлювали, але е, помічали. Я приведу такий приклад. Ну, наприклад, у нас є е, спринт, і в кінці кожного спринта ми отримуємо якийсь фінальний build, так, е, для якого ми робимо одні й ті самі перевірки. І якщо там вже там енний спринт, е, наше тестування ефективне, то ми такі, ми кльові, ми все продумали, в нас все ефективно, в нас немає проблем, ем, тут не треба нічого змінювати, тут все абсолютно працює. І тільки у випадку, коли в нас відбувається провал, ми тоді, а, вау, тут щось не працює, тут щось треба змінити. Правильно? Ось. І м, попередній успішний досвід і небажання виходити з зони комфорту в, в так, так звану зону розтягу, де ми можемо навчатися, це є певною проблемою, яка не дає нам фактично рухатися далі і вчитися на своїх помилках. І четвертим вершником, який, ми, який мені відгукнувся, так само це е, певний психологічний стан, який, щоправда, щодо якого у певному контексті сперечаються, та все ж, все ж він мені сильно е- відгукується, це помилка атрибуції. Як працює помилка атрибуції? Якщо, наприклад, ми щось зробили добре, так, то, е, звісно, це наші навички, наш досвід, ми класні, ми круті, все ми правильно робимо, і, ну, хто як не ми, так? Якщо в нас щось не ви-, не вийшло, то це не ми. Це оточення, це наша команда, це розробники, які загавнакодили, але це не та проблема, що ми мали декілька тижнів на аналіз, е, тестування, е, роблення висновків. Звісно, це ні в якому разі не ми, це все оточення, це все хтось м, крім нас, так? І коли ми е, не спроможні особисто для себе визнавати свої помилки, або хоча б частково їх визнавати і припускати, що м-, ми могли, ну не те, що, можливо, ми можемо не готові брати на себе, е, там відповідальність і сказати, що це моя помилка, але як мінімум було б добре, якщо ми припускали, що відсутність певних дій або навпаки певні дії з нашої сторони могли би завадити цій ситуації в майбутньому або у даному конкретному кейсі.